Перший матч в чемпіонаті бізнес-ліги «ОГО» дві тисячі чотирнадцятого року зіграли між собою команда «Агроресурсу» та «Рівнегазу». Капітан останньої Віталій Тушич і забив перший гол супернику. Спортсмен каже, до турніру готувалися ледь як непрофесійна команда.
Ми тренуємося два рази в неділю. Того року ми були там, були, грали в фіналі, після того були чемпіонами. Готуємося, завжди приймаємо участь в цьому турнірі.
Як результат, перша перемога з рахунком три один дісталась команді «Рівнегаз». Та це лише початок, адже кожній команді доведеться зіграти між собою тринадцять турів. Беруть участь цьогоріч і команди-дебютанти чемпіонату.
Приємно, що підтягується молодь, цікавляться нашим турніром, цікавляться футзалом. Ну і будемо сподіватися, що серед них також якісь зірочки такі у нас будуть блищати на нашому турнірі. Буде без травм, буде без інцидентів. І що всі отримать задоволення від нашого турніру.
Видавничий дім «ОГО» не втомлюється всіляко сприяти розвитку спорту та футзалу у Рівному. Цьогоріч гравці та судді отримали нове інформаційне табло. Ще одна особливість чемпіонату дві тисячі чотирнадцятого року – п'ятнадцятирічний ювілей.
п'ятнадцятий турнір, задумайтесь, страшно подумати, стільки не живуть. Але ми е, вперто щорічно підтримуємо е, ці змагання нашої молоді, наших е, молодих мужчин. Футболіст звучить гордо, спорт номер один, і ми, як ОГО, з задоволенням підтримуємо цей ентузіаст наших футболістів.
Другий матч чемпіонату в результаті попереднього жеребкування зіграли команди «ОГО» та «Атлетик». Кожен з гравців не просто полюбляє футбол, а й сподівається на перемогу.
Будемо боротися, звичайно, за них, пробувати боротися за найвищі місця. Там побачимо як. Давно вже його якісь призових місць не займало, тому треба щось принести в скарбничку команди.
Отож, наступні декілька вихідних усі бажаючі зможуть підтримати свою команду. Кому ж посміхнеться вдача та хто переможе, знатимемо вже в листопаді. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.